Христос Воскрес! Хочу привітати всіх своїх підписників із святом, побажати міцного, міцного здоров'я під мирним небом і побажати швидкої перемоги. Тими днями було вітряно, сиро, дощі, а тепер настали гарні дні і прийшла пора обробити абрикос після цвітіння. Такий він має вигляд. Хвороби: моніліальний опік, гномоніоз. Буду обробляти Хорус плюс Скор. 3 грама на 10 літрів води Хорус і 2 мл Скору. Захист саду в період після цвітіння необхідно приділити особливу увагу, оскільки від цього залежить майбутній урожай. І це дуже відповідально. Якщо в даний час не обробити, можна залишитись без урожаю або втратити половину урожаю. Такий вигляд мають мої абрикоси після цвітіння деревця. Такі. І цими днями можна буде їх і обробити.